It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Нарешті я можу поділитися з вами своїм новим бактусом. Це другий бактус у моєї колекції. Колекція чимала, але взагалом то або шарфи, або великі шалі. Бактус тільки другий. Перший був пов'язаний у техніці філейного в'язання. Йде в комплекті з дуже гарним ажурним беретом. Якось я вам обов'язково це покажу. Але зараз про бактус. То відключення світла, то в мене просто немає часу, а матеріал відзняти є, і мені є чим з вами поділитися. Отже, наприкінці ви побачите невеличкий майстер-клас, як цей бактус в'язати. Він здається доволі простим, ну що там в'язати, сітка та сітка, але він не дуже звичайної форми. Он, він має форму на півмісяця, не дуже ярко, так яскраво виражене вже в готовій роботі, але поки ви будете в'язати, це вас трошки буде дивувати. Схему ви бачите у себе на екрані, а також в гарній якісті ви можете забрати її на моєму телеграм-каналі. До речі, долучайтеся до мого телеграм-каналу, бо там дуже багато цікавого та корисного. Майже кожен день нові журнали, нові розмови про в'язання і деякі мої думки, які я ніде більше не викладаю. Отже, друзі, далі будемо говорити про мій бактус. Він доволі великий, як для бактуса, але і не шаль. Ну, мабуть, в цьому і є сенс бактуса. Це і не хустинка, і не шаль велика. Це бактус. Він не має звичайної для бактуса форми трикутнику. Він напівкруглий. І ось тут він має форму на півмісяця, як я казала. Але тепер вже, коли він випраний та відпрасований, ця форма не дуже так кидається в очі, але вона таки є, вона присутня. І щоб зміряти його з вами, нам його доведеться скласти навпіл, бо він доволі великий. А для цього ми візьмемо сантиметрову стрічку і половину його довжини ми зараз і зміряємо. Доволі так, скажімо так, приблизно, але це в нас шістдесят дев'ять сантиметрів, ну сімдесят, ну добре, буде сімдесят, тобто сто сорок сантиметрів він є.
Йдемо далі. Яка ж ширина бактусу ось в цьому місці? Знову на допомогу нам приходить сантиметрова стрічка. Ми міряємо і отримуємо тут шістдесят дев'ять сантиметрів. Ну, теж, мабуть, сімдесят. Ну, тут плюс, плюс-мінус трошечки таке. Таке є. Все. Сантиметр нам більше не знадобиться. Ось така гарна річ. Є ще дуже цікава інформація, друзі, я відкрила свою сторінку на Facebook. Так, я повернулася на Facebook, я не видаляла свій профіль раніше, просто якось я туди не зазирала. А зараз повернулася, відкрила свою сторінку, бізнес-сторінку, там можна подивитися мої роботи, які призначені на продаж, можна подивитися ціни. Це може зацікавити тих, хто хоче купити для себе щось цікаве, не тільки пов'язати, не тільки пов'язати сама. Ну, наприклад, дівчата, хтось з вас любить в'язати светри, не дуже або взагалі не любить в'язати шкарпетки на п'ятьох спицях, але хоче їх носити, ну то ж вам до мене. І якісь аксесуари, до речі, цей бактус теж буде виставлений на продаж, і ви зможете знайти його, його там на моїй сторінці на Фейсбуці. І я залишу посилання під цим, під цим відео, і можна його подивитися в описі до мого YouTube каналу. Тож долучайтеся, хто на Фейсбуці, долучайтеся. Ще можу сказати, що я планую а, знову вийти в ефір, і темою буде продаж робот на Фейсбуці. А, так, це ціле окреме е, відео, точніше ефір, окремий ефір. Я буду рада, якщо ви долучитесь до мене в цьому ефірі, бо я, бо я з'ясувала, що багато хто з вас е, не може наважитися викладати свої роботи в в'язальних групах. Про це ми теж з вами обов'язково поговоримо. Ну, щодо майстер-класу, друзі, отже, за схемою в гарній якості на телеграм-каналі, а що ви зараз побачите за декілька, мабуть, хвилин? Ви побачите, як в'язати ось це оформлення краю. Це трошки може бути незрозуміло на самій схемі, тому я покажу вам, власне, в майстер-класі. Без е, закадрового голосу, тому що там, ну, нічого такого пояснювати не треба. А також як починати в'язати ось тут, ось спочатку цю форму виводити на, на півмісяця. Бо це ж, я ж повторююсь, не класична форма трикутника, ось ровна така верхня частина і трикутний низ. Ні. Тут зверху на півмісяць в схемі ви все це бачите і побачите далі, якщо будете в'язати, якщо наважитесь це спробувати.
І далі, також у себе на телеграм-каналі, я поділюся послідовністю збільшень. Якщо мені не зраджує пам'ять, то схема дається, мабуть, двадцятого або двадцять четвертого рядочку. Я точно не пам'ятаю, подивитись. Але далі мені довелося самі розраховувати, робити розрахунки додавань, щоб ця форма залишилася, ця гарна форма, і ніде бактус не стягувала, і навпаки він не пішов якимось там хвилями, не став хвилястий. А був ось такий гарний, рівнесенької, гарної форми. Це, здавалось би, якісь дрібнички, але вони мають значення, коли ти хочеш пов'язати якісну, гарну, крутезну річ, щоб все в неї було ідеально. Ну і наприкінці скажу про ось цю кайму. Я казала в одному з відео, тих, хто дивився мій канал, що я намагалася зробити це оформлення якнайпростіше, тому що самі кольори Rosegarden з пряжі YarnArt, Rosegarden від YarnArt, вона неймовірно гарна, і вона не потребує ніяких додаткових, на мій погляд, візерунків і якоїсь, якоїсь такої крутезної, складної кайми. Тому і кайма дуже проста. Тут взагалі все дуже просто, друзі, в'яжеться. І я сподіваюся, що вам захочеться повторити цю річ або, або зайти на мою сторінку в Фейсбуці і купити її. Хоча зв'язатися ви зможете зі мною з цього приводу, з будь-якого іншого, тут в коментарях, або в Телеграмі, або в Тіктоку, де я теж є. Де тільки я не веду свої сторінки, окрім Інстаграму. Ну отже, друзі, я майже закінчила. Зараз мені залишається тільки сказати вам до побачення і завжди ваша Євгенія. Но перед цим я прошу вас поставити мені вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, підписатися на мій канал, бо буде ще багато цікавого. Я не кидаю YouTube, хоча інколи таке велике бажання в мене з'являється, бо просування є будь-де, в Фейсбуці, в Тіктоку, в Телеграмі, будь-де є просування, але немає його в Ютубі. Ну, якось так склалося, не знаю як. Тож я розраховую на вашу підтримку, на ваші коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, щось хочете запитати в мене, але або просто поділитися своїми враженнями, то, будь ласочка, я завжди рада вам відповісти і з вами поспілкуватися. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб завжди залишатися зі мною на зв'язку і знати, коли будуть мої нові відео. А буде ще багато цікавого, бо в мене вже є ще одна готова робота, окрім тих надзвичайних ажурних шкарпеток, що я викладала на цій, на цьому тижні, і ще вже новий проєкт, над яким я працюю. Тож багато цікавого до вашої уваги. Незабаром слідкуйте за всіма моїми ресурсами. Всюди є щось особливе і щось цікаве для вас. Я намагаюся, щоб вам було не сумно. До побачення, любі друзі! Завжди ваша Євгенія бажаю вам щастя, миру, тиші, злагоди і щасливих хвилин за в'язанням.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs Into lights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't.